10-та вечора, понеділок. Під міськвідділом міліції сила-силенна ромів, усі кричать та вимагають від правоохоронців видати їм національного барона України Калмана Лакатоша, щоб вчинити самосуд. Все почалося ще вдень, коли барон вдарив палицею іншого рома.
Кажу, нащо так робиш, Калман? Що я тобі робив погано? А він почав так: я тебе уб'ю, я тебе уб'ю. І з машини вибрав біту, іде на мене. І він каже, тепер запалю твою хижу, уб'ю тебе.
У стилі лихих 90-х почали збиратись роми. Як кажуть, файта на файту. Сім'ї у ромів великі, тож у таборі ледь не сталося масового побоїща. Добре, міліція втрутилася вчасно.
Клан напала на меня. Послали человека ко мне, что это задел инцидент. Ну так там вышли малые, ударили, тому не знаю как, но только задели.
Він сьогодні чуть не розбив голову молодого чоловіка, розумієте? І у нього машина повна пістолетами. Ми як позвонили в органах, був присутній начальник міліція. Вийшли, ми з народом піднялися, пішли туди, що буде, заберуть його чи що буде. Вони вибігли камнями на нас, всякими оружіями. Калман особисто взяв граната і хотів на нас кинути.
Начальник міліції викликав до себе старших з обох сторін, аби вони обговорили ситуацію і досягли компромісу. Але Калман Лакатош, його сім'я та прибічники не змогли домовитись із Іваном Йонашем та його соратниками, які взялися представляти ображену сторону. В результаті Калман залишився в міськвідділі, а на суд Лінча його вимагали ображені роми.
Бо це жулик уже все, прийшов конець. Уже прийшов конець, хлопці. Тут вже все, треба його наказати файненько і виселити з табора. Все.
Ромів було багато, але в кожного своя історія образи на барона всія України.
Калман Лакатош хотел моих детей заставлять, чтобы они были рабами ему. Потому что они музыканты, он хотел, чтобы постоянно играли ему бесплатно, вообще ничего не платил. Но он потом своей семьей побили самого старшего сына, потому что мой сын жил напротив его дома. И потом, после того, я побежал, чтобы, ну, помочь дать свои, ну, сынам. Они напали на меня и сделали с меня инвалида, калику. Так вот, теперь у меня протез.
Барон стверджує, що роми явно перебільшують.
Если мы что-то будем делать против закона, нас заберут и посадят. Но мы этого не делаем. Я законослушный гражданин, я никогда не перехожу границы.
Роми заявляють, що в їх національного барона є персональні раби.
Коля, я по-русски, да, Коля.
Бо хотів його і порізати, і повішати. Все.
То правда, що кажуть люди? Да. Правда, за 3 гривні робить день за днем, позирайте, що день так. А кідь не робить, б'ють його. Б'ють, діти його б'ють його.
Да.
Діти. Іздіваються.
Правда.
Собаку пускають. А ну кажи, кажи.
Это правда, конечно.
От.
Да.
Да, собаку пускають на нього.
Да.
10 років там робить на нього. Скільки ще 10 чоловік такі у нього вдома. 10 чоловік раби, а троє іщезли до сьогоднішній день. Троє чоловік не знають де, що, як, що. І табор знає всі. Всі табор знають. Три чоловіка іщезло.
Крім того, роми стверджували, що зараз в автівці, на якій приїхав барон до міськвідділу, є зброя, і почали вимагати відкрити автомобіль, але бажали, щоб все було по закону. Тоді міліцейські слідчі обрали понятих, відкрили авто та описали все, що там знайшли в протоколі.
Що ви знайшли там?
Біти, желізе і много ще таких біт, щоб битися. А друге не було нічого. Ну, много, много таких було, палиці много.
Мы когда сюда ехали, эти люди сопровождали нас с топорами, с палками. Так мы брали его на самозащиту, нас три человека, их все табор. Как вы думаете, чем защитимся? Вот так другого выхода нету. Но мы никому не ударили, ничего мы поставили туда, если будут бить нас, чтобы было чем-то защищаться. Там же 300 душ.
Після огляду автівки барона роми покинули площу перед міськвідділом, пообіцявши у вівторок влаштувати свій майдан проти диктатури і свавілля їх національного барона. Пообіцяли і зробили. Близько 500 людей прийшли на мітинг, кожен розповідав свою історію образи на національного барона. Пообіцяли, що збиратимуться регулярно, поки влада їх не почує і не вживе відповідних заходів.